Добрий день. Сьогодні прийде до мене студент третього курсу, факультет автоматизації, і буде, в принципі, навчатися, так так би мовити, на практиці та в подальшому, ну, підпрацьовувати, скажімо так, у мене. Ось, тому е, буду трошки навчати, ось підготував такі схемки від руки, щоб можна було там якісь запитання ставити, правки вносити. Ось схемка на комп'ютері є. Почнемо з простого щита на тридцять шість модулів. О. І е, будемо навчати людину. Е, до речі, я закінчив теж автоматизацію е, технологічних процесів. Е, це доволі така широка спеціальність, галоп по Європам, але поглиблено також вчили. Там є і електрика, і програмування, і автоматизація, і механіка, там всілякі алгоритми керування і програмування. Ну, все є для дорослого життя, так би мовити. Да? Скажу чесно, в моїй практиці я працював по спеціальності декілька років. Ну, не декілька років, а там, ну, не рахував, я працював нормальний мене досвід в програмуванні промислових контролерів, програмуванні скади систем, диспетчеризація, проектування промислових шкафів, написання програм для П Л К, пусконаладки. То можна сказати, що ну, пригодилося, так, пригодилося. Ну, зараз працюю у сфері, ну, ви знаєте, хто, хто підписаний, проектування електрощитів, є також функція автоматизації, більше для побутового сектору працюю. То хочу сказати, що спеціалізовані знання, вони, ну, я рахую, вони завжди знадобляться та будуть в нагоді, як то кажуть. Щоб підходити до збирання щитів зі знанням діла, то потрібно знати теоретичну частину. Для початку збірки не обов'язково все знати достеменно, але основні якісь моменти потрібно знати. Тому підготував для мого практиканта матеріал. Ось з каталогу Хайгер є схема підключення П З В, а також підготував схему щита в декількох варіаціях, компоновочна схема щита та схема щита, щоб намалював практикант лінії з'єднання згідно електричної схеми. Електрична схема в мене ось тут від руки. На жаль, не, не, не хватило часу на комп'ютері намалювати.
Вот общий, общий.
Ну що, наш студент виконав завдання, в принципі, нормально виконав, намалював з'єднання в щиті, і вже там далі, там, з наступного його приходу, вже будемо займатися не, не безпосередньо збиранням щита, які, які теоретично ми вже промалювали та підготовились до нього. Ось. Головне підходити з розумінням до збирання щитів. Ось. Теоретична база повинна бути. І теорія, підкріплена практикою, це вже основа гарного результату в майбутньому. Дякую за увагу та на все добре.